Молитва подяки святому Миколаю.
Микола Угодниче, до тебе, як до вчителя, звертаюсь, з вірою, повагою та любов'ю. Подячні слова до тебе звертаю. Дякую тобі величезне за життя, за кожен пережитий день та початок нового, за те, що вся моя сім'я та я цілі та здорові, за те, що борониш нас від наслідків війни, вибухів ракет, дронів, холоду, голоду, ворогів, яких бачу та не бачу, від погано поміркованого, погано сказаного, погано зробленого, в спину мені та моїй сім'ї відправленого, від пристріту, немочі, прокльонів, псування, суєти, маєти, напраслини, злиднів, бідності та розарень, від хвороби та всякої болі. Дай мені, моєї сім'ї та усім мирним людям здоров'я і мирне життя, щоб славив я ім'я Твоє святе, во ім'я Батька, Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Микола Угодниче, до тебе, як до вчителя, звертаюсь, з вірою, повагою та любов'ю. Подячні слова до тебе звертаю. Дякую тобі величезне за життя, за кожен пережитий день та початок нового, за те, що вся моя сім'я та я цілі та здорові, за те, що борониш нас від наслідків війни, вибухів ракет, дронів, холоду, голоду, ворогів, яких бачу та не бачу, від погано поміркованого, погано сказаного, погано зробленого, в спину мені та моїй сім'ї відправленого, від пристріту, немочі, прокльонів, псування, суєти, маєти, напраслини, злиднів, бідності та розарень, від хвороби та всякої болі. Дай мені, моєї сім'ї та усім мирним людям здоров'я і мирне життя, щоб славив Щоб славив я ім'я Твоє святе, во ім'я Батька, Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Микола Угодниче, до тебе, як до вчителя, звертаюсь, з вірою, повагою та любов'ю. Подячні слова до тебе звертаю. Дякую тобі величезне за життя, за кожен пережитий день та початок нового, за те, що вся моя сім'я та я цілі та здорові, за те, що борониш нас від наслідків війни, вибухів ракет, дронів, холоду, голоду, ворогів, яких бачу та не бачу, від погано поміркованого, погано сказаного, погано зробленого, в спину мені та моїй сім'ї відправленого, від пристріту, немочі, прокльонів, псування, суєти, маєти, напраслини, злиднів, бідності та розорень, від хвороби та всякої болі. Дай мені, моєї сім'ї та усім мирним людям здоров'я і мирне життя, щоб славив я ім'я Твоє святе, во ім'я Батька, Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.